Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове, з вами AlexSaint та Game Resistance. Я певен, що майже усі мої глядачі спостерігали за презентацією Gamescom. Проте, якщо ви щось пропустили, у цьому відео я зібрав для вас найцікавіші ігри та анонси з цієї презентації. Тож, давайте розберемося, що до чого. Тим не менш, перш ніж ми перейдемо до огляду презентації, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим», які знаходяться в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки нашої мужньої армії. Що ж, це була досить цікава презентація, на якій показали багато крутих проєктів, проте давайте по порядку. І почати мені хочеться з Everywhere. Розробники обіцяють ледь не безмежні можливості для гравців у цьому проєкті. Багато біомів та активностей. Як повідомляли автори, вони хочуть, щоб ком'юніті також стало частиною команди розробників, отримуючи все нові та нові можливості. Відкритий світ, соціальний елемент та декілька постановочних моментів. Що ще треба? Реліз Everywhere заплановано на 2023. Не секрет, що Dune і зараз знаходиться на своїй хвилі хайпу. Тож Level Infinite вирішили зробити MMORPG у цьому всесвіті. Красивий трейлер обіцяє щось видовищне. Проте поки немає жодної конкретики. Дата релізу невідома. Підвезли новий геймплейний трейлер Callisto Protocol. І якщо чесно, у геймплейному плані гра дуже нагадує The Last of Us. Зі своїми особливостями, звісно ж. І нічого поганого у цьому немає. Основною ж фішкою трейлеру стали мутації ворогів. Час від часу з них будуть з'являтися тентаклі, у які потрібно вистрілити, аби вони не мутували та не зробили супротивника сильніше. Виглядає все брутально та красиво. Саме за це ми і полюбили Dead Space та полюбимо Callisto після релізу. До речі, виходить гра 2 грудня цього року. Сиквел Lords of the Fallen залетів на презентацію із красивим cinematic трейлером. Проте, чи врахує друга частина помилки першої, поки що невідомо. Треба очікувати на геймплей. Дата релізу також невідома. Проте стала відома дата релізу гри у всесвіті Гаррі Поттеру Hogwarts Legacy. Проект завітає у магазини 10 лютого 2023 року. Окрім дати релізу, показали й красивий геймплейний трейлер, який особисто мені сподобався. Усе виглядає динамічно та приємно оку. Окремо хочу відмітити різноманітність ворогів. Автори з Telltale знову об'єдналися з Gearbox, аби подарувати нам продовження непоганого інтерактивного кіно. Проте нова гра у всесвіті Borderlands отримує як нову історію, так і трьох нових головних героїв. І поки точно невідомо, коли події гри беруть свій початок. Зате у грі буде автомат на маленьких ніжках. І не буду брехати, це був єдиний трейлер, який змусив мене посміхнутися.
Has many guns, talking guns, guns with legs.
I'm gonna blast you so freaking bad! Yeah! Shut up, Richard!
Очікуйте гру 21 жовтня цього року.
DLC для другої частини зомбі-екшену Dying Light вийде 13 жовтня цього року. І хочу сказати, що ідея з гладіаторськими боями та зомбі виглядає досить непогано. Плюс крутий дизайн деяких ворогів і харизматична жінка-антагоніст. Думаю, що буде цікаво. Куди ж ми без улюбленого їжачка? Sonic Frontiers також прибіг на Gamescom із новим геймплейним трейлером та Емі. Цьому трейлеру вдалося повністю змінити моє ставлення до гри. Адже якщо після першого продемонстрованого геймплею я казав, що гра та відкритий світ виглядають занадто пустими, то тепер я точно так не вважаю. Багато біомів, класичні рівні та локації і здогадки про те, хто ще з'явиться у грі, окрім Еммі. Усе це змушує мене почати чекати на цю гру. А очікувати довго не доведеться. Гра виходить вже 8 листопада цього року. Ну а тепер час пірнати під воду разом із новим проектом Quantic Dreams під назвою Under the Waves. Гра розповість нам про дайвера на ім'я Стен та історію, яка стоїть за його рішенням залишити усе та відправитися на відчужену підводну станцію у Північному морі. Дати релізу не повідомили, відомо лише, що вона точно вийде у 2023-му. Ну що, дехто з вас 100% згадав дитинство та усі години, які ви провели у цьому point-and-click квесті. Саме для вас у мене гарна новина. Адже Return to Monkey Island вже не за горами. Реліз заплановано на 19 вересня цього року. Також за предзамовлення гри ви отримаєте броню для коня, яка не буде мати жодного впливу на геймплей і буде просто прикрасою вашого інвентарю. А от стосовно цього проєкту у мене змішані почуття. Так, пані та панове, Moonbreaker – це нова гра від студії Unknown Worlds, які створили Subnautica. Вони вирішили повністю змінити жанр розвитку та створили комп'ютерний симулятор настільної RPG. І, як на мене, це досить вузьконаправлена гра, особливо за повний цінник. Та й краще грати у фізичній копії настільних ігор. Тим не менш, вам дадуть змогу повністю розмалювати кожну мініатюру героїв. Тож це хоч щось. Гра виходить 29 вересня цього року у ранньому доступі. Одразу ж скажу, що сподобалась мені ця гра лише цікавим графічним стилем, який був у трейлері, та головною композицією. Сама ж Friends vs. Friends представляє з себе PvP-шутер з акцентом на картах, які дають вам різні здібності та постріли. Проте нащо вона потрібна, коли Neon Rain вийшов усього лише кілька місяців тому, а там і геймплей швидший, і виглядає вона більш цікаво, тож мені не зовсім зрозуміло. Тим не менш, дати релізу поки немає. Одним із найцікавіших проєктів особисто для мене та й для багатьох, як мені здається, стала Lies of P, яка представляє з себе переосмислення історії Пінокіо. Брутальний та темний Souls-like віддає вайбом Dishonored, а у геймплейному плані нагадує Sekiro Shadows Die Twice. Що ще потрібно для щастя? Дату релізу не назвали, повідомили лише, що вийде гра у 2023-му.
Action RPG Atlas Fallen дуже сильно нагадує мені Darksiders у більш яскравих тонах. Проте це у жодному разі не погано. Прекрасно поставлений трейлер показав нам здібності як героїв, так і ворогів, яких, до речі, багато. І у кожного свій крутий дизайн. Тим не менш, треба дочекатись повноцінного геймплею. Гра виходить колись у 2023-му. Я чесно пограв лише декілька годин у другу частину, але третя виглядає ну дуже круто. Мені досить подобається, як автори подали нам геймплей та швидко розповіли про декілька моделей космічних кораблів. Треба буде спробувати. Реліз Homeworld 3 заплановано на першу половину 2023-го. Смішна, але не така цікава у геймплейному плані гра від автора Ріка та Морті Джастіна Ройланда під назвою High on Life виглядає досить сумнівно. Із цікавого, ваша зброя свариться та розмовляє. Ну і ще непоганий дизайн персонажів. Із сумного усе інше. Гра не динамічна, виглядає не дуже, та й музичний супровід розчарував. Реліз заплановано на 13 грудня цього року. The Expanse – це ще один жорстокий космічний проект, проте вже від Telltale. Автори повідомляють, що хоч гра і залишиться інтерактивним кіно, вона стане цікавішою та більш активною у геймплейному плані. Що добре. До речі, саме це стало причиною того, чому було обрано саме такий сеттінг для гри. Реліз The Expanse заплановано на літо 2023-го. Красивий та темний Scars Above залишає більше питань, ніж відповідей. Що добре. Адже тепер мені хочеться дізнатись про гру якомога більше. Особливо про бойову систему та справжній ліміт здібностей головної героїні. Дата релізу невідома. Проте найзагадковішою грою цієї презентації стала саме Wyrosong. Тим не менш, точно відомо, що над грою працюють ветерани з Bethesda та Obsidian. Повідомляється також, що Wyrosong стане темною RPG зі своєю долею окультизму. Дуже хочу побачити геймплей. Як ви вже зрозуміли, дати релізу немає. Новий геймплейний трейлер Gotham Knights було присвячено антагоністам гри. Вам доведеться зіштовхнутися та протистояти Харлі Квін, містеру Фрізу, Пінгвіну, Суду Сов та Глиноликому. Шкода, що пограти за них не дадуть. Хоча, можливо, згодом вийде якесь DLC Gotham Knights Rebirth, як планували для Monster Prom. До речі, гра вийде раніше, 21 жовтня цього року. Ghost of Tsushima у китайському сетінгу із додаванням містики та ще більшого епіку. Що може бути краще? Where Winds Meet виглядає ну дуже цікаво. Дизайн ворогів, візуал, геймплей, загальна атмосфера – усе це змушує мене очікувати на цю гру. Проте, на жаль, дати релізу не назвали.
Кооперативна гра по Warhammer 40 тисяч виглядає досить бадьоро. Тут тобі і різні класи персонажів, і багато зброї дальнього та ближнього бою, і велика кількість ворогів. Гра обіцяє подарувати кілька приємних вечорів з друзями. Залишилось лише знайти друзів. Так чи інакше, а виходить гра 30 листопада 2022-го. Як обіцяли, показали ще один трейлер Outlast Trials. І виглядає гра досить непогано, проте найбільш мене цікавить сам сюжет і її антагоністи. Бо з геймплеєм все і так зрозуміло, дат релізу немає, проте є дати закритої бети, яка пройде з 28 жовтня до 1 листопада. Давненько вже не було гарних hack and slash, і, як мені здається, Phantom Hellcat зможе подарувати гравцям необхідний досвід. Вам доведеться досліджувати проклятий театр та урятувати мать головної героїні Джолін. Дата релізу невідома, проте відомо, що мені буде весело в це грати. Ну і, звісно ж, головною подією презентації став Dead Island 2. Події гри розвертатимуться у Лос-Анджелесі. І як повідомляла одна із авторок сценарію, друга частина – своєрідна дань поваги фільмам жахів категорії B. У грі будуть присутні цілих 6 іграбельних персонажів. Кожен буде мати свою історію та по-різному реагувати на ті чи інші сюжетні події. Нам навіть показали не один, а цілих два трейлери гри, що логічно, друга частина, два трейлери. Так і треба. Реліз гри заплановано на 3 лютого 2023. Що ж, це була остання гра, яку показали на Gamescom Opening Night Live. Це була чудова презентація зі своїми фаворитами та цікавинками. А що думаєте ви? Напишіть свою думку стосовно презентації та ігри, які ви очікуєте найбільше у коментарях. Ну, а на цьому дозвольте відкланятися. Дякую вам за увагу. Ставте лайки під цим відео, переходіть за посиланнями в описі, підписуйтесь на канал Useless у Telegram та долучайтесь до Game Resistance, натиснувши на кнопку підписатися. З вами був AlexSaint та Game Resistance. Vive la Liberté!